Пане Андрію, ви пам'ятаєте, тоді 90-й рік, зараз немає аналогії асоціації.
Ну, безперечно, пам'ятаю, само з першого дня я був учасником з 2 жовтня по 14, по 16, 2 тижні у нас було тоді голодування. Тут Олесь правильно сказав, у нас були прописані чіткі вимоги. Там була ще дуже важлива вимога – це служба юнаків на території України. Вона потім була виконана, при тому зразу була виконана. Але ми тоді ставили політичні гасла. Ви розумієте, зараз, якщо ми хочемо розбирати по гвинтиках, що відбулося за останніх цих 9 днів, в мене виникає декілька запитань, а саме останніх 3 роки, як влада через певні, не відкрито, але через свої агенти робила що? Давайте проводити акції без прапорні, потім давайте проводити акції без політиків. Тобто, розумієте, робіть, що хочете, малюйте квіточки, танцюйте, співайте. Але єдине, що ви не можете робити, це лізти у великий бізнес, бо там партія регіонів, олігархи. І друге, не лізти в політику. Друге, <clears throat> влада на той час, в принципі, була, ну, вона була слаба, але натомість багато хто себе вже позиціонував як українськими політиками. І, в принципі, вони вже були втомлені постійно диктату від Москви. І, відповідно, не вийшло того, що робить зараз влада, а саме репресій політичних. От я можу розказати останні події трьох днів останніх. Значить, зараз засудили трьох свободівців, котрі входять в команду Юрія Левченка, на 60 діб. При тому пояснення прокурора, я був в суді, звучить такого плану, що в нас є думка, що в нього був намір робити злочини.
Пане Андрію, ми просто говорили позавчора, був Андрій Іллєнко розповідав, що двох людей, один з яких інвалід і має вагітну дружину, заарештовано на 60 діб.
Я не хочу подробиці, я до чого веду? Я говорю про те, що чим відрізняється тоталітарний режим від демократичної держави, коли в демократичній державі людей судять за вчинок, тоталітарний режим судить за намір.
Коротко, будь ласка, дуже багато питань ще було.
Саме вчора на судах це було прозвучало. Ми ходили до заступника міністра, ми ходили до заступника генерального прокурора сьогодні, вчора. Ми викладали всі ці факти, але другий момент. Зараз спалені два автомобіля свободівця. Один в Києві, в ту саму ніч спалений автомобіль керівника Херсонської обласної організації. Тобто є багато кроків, які влада робить послідовно, і саме ці кроки є в напрямку тоталітарного режиму. Тому які Маємо для себе робити висновки. Перше, що політики на то і є політики, тому що вони вже останні 20 років працюють в тій царині, і вони вже багато зробили висновків і багато з тих минулих подій зі своїх власних помилок. Це є один момент. І відповідно, коли в нас починають лунати заклики, що давайте політики будемо робити політику без політиків, ну даруйте це як казати, що давайте нехай наші діти ходять в школу, але там щоб не було вчителів. Давайте ми будемо лікуватися в лікарнях, але там не буде лікарів. Кожний має мати своє місце. І тоді виробляти чітку мету. Мета – це є чисто політичне гасло. Скинути режим партії регіонів і зробити імпічмент президента України як уособлення того, що робиться зараз в українській державі.
Дякую, пане Андрію. Але знаєте, 23 роки тому вам вдалося це зробити, скинути уряд Масола навіть без політиків, без участі політичних партій.
Неправда. Політики були присутні.
Давайте, добре, ну але вони не були в вашому таборі і не голодували.
Народні депутати були в нашому таборі і голодували.
Але не голодували.
Голодували.
Друге, гаразд, я все знімаю всі заперечення, гаразд.
І голодували.
Ми були політиками, ми цього не соромились. Так само, як політичні
Друзі, давайте
Безперечно.
в'язні, вони йшли за політику.
скажу про те, що сьогодні оргкомітет Євромайдану оголосив зібрання на Майдані Незалежності о 19:00, під час якого має бути запропоновано подальший план дій у зв'язку з непідписанням угоди про асоціацію Вільнюсі президентом Януковичем. Акція носитиме мирний характер, наголосили організатори. Давайте подивимося, у нас є зв'язок і відео з Майдану, а також телефонний зв'язок з Андрієм Засаднюком. Андрію, чи ти нас чуєш? Розкажи про останні новини з Майдану, про що там заявили організатори, який подальший план дій, чи багато людей, чи немає сутичок, провокацій, і як себе поводять правоохоронці. Будь ласка, Андрію.
Вітаю, Єгоре. Значить, дійсно, я зараз знаходжуся на Майдані Незалежності. Тут людей дедалі більше. Площа вже просто вся тут заповнена людьми. І дійсно вже є від громадських активістів план дій щодо подальшого протесту в зв'язку з відміною євроінтеграції. Отже, в їх заяві йдеться про три головних пункти. Перший – це дійсно вимога відставки президента Януковича, відповідно відставки його уряду. Друга, власне, це план створення європейської платформи. Це таке об'єднання громадських організацій, об'єднання студентських страйкових комітетів, об'єднання небайдужих громадян, які надалі будуть координувати свої дії і виступати за європейську інтеграцію, доводити цю справу до кінця. І третій, власне, елемент – це те, що 1 грудня в річницю референдуму за незалежність України буде проведено народне віче на Майдані Незалежності. А наскільки, власне, ми маємо зараз інформацію, із заходу України вже люди з'їжджаються, тобто мається на увазі більшими групами, ніж вони є зараз, з'їжджаються на Майдан Незалежності, і до 1 грудня очікують їх дуже-дуже велику кількість. І ось саме там 1 грудня буде вирішуватися вже подальший план дій.
Щодо обстановки зараз на Майдані Незалежності, конфліктів із міліцією наразі немає. Все спокійно, провокацій із боку так званих тітушок теж поки, на щастя, немає. На Майдані за останню годину виступали лідери опозиції. Тут був Арсеній Яценюк, тут був Олег Тягнибок, тут був також і Юрій Луценко. От, і вони всі заявляли про свою готовність, власне, боротися проти Віктора Януковича. Отже, Єгоре, це останні новини в мене на сьогодні, на даний момент точніше. Слухаю тебе.
Не буду розмовляти. Я не буду.
Розумієте, якщо ми говоримо про євроінтеграцію, то і про європейські цінності, то, здається, 2 дні назад прем'єр-міністр Латвії подав відставку лише через це, що обвалився дах.
Пане Володимире, слухаємо.
Я думаю, оце...
Ну, там загинуло дуже багато людей, пане Андрію, ну ви не порівнюєте.
Товариство, я розумію, про що йде мова, але я впевнений, коли в нас би це сталося, Азаров би не пішов у відставку. І, на жаль, в нас це стається, в нас стається аварії на шахтах і таке інше. В даному випадку Азаров перевищив свої повноваження. Він фактично собою підмінив рішенням своїм урядом, взяв непитомі для уряду повноваження, тому що є чітко закон вказує, хто здійснює зовнішню політику. Він фактично її, тобто після таких кроків людина має нести кримінальну відповідальність, а моральна відповідальність стоїть в тому, що ця людина має піти з посади. От. І тому, коли ми говоримо про євроінтеграцію, то даруйте, це не тільки ухвалення одного чи двох законів, це є і принципи поведінки влади, опозиції, це є стосунки в суспільстві, це як діють силові структури, як судочинство. Оце є принципи євроінтеграції. Бо просто ухвалювати законопроект і потім шантажувати Європу, що дайте нам гроші, ну вибачте, це як який зараз в світі виглядає Україна. З президентом держави не вітаються люди, котрі були в асоціації. Він перебив горщики з Євросоюзом, він перебив горщики з Америкою. Він реально показав світові, що...
Пане Андрію, ну в Вільнюсі всі віталися. Ну,
Ні, ну, товариство,
Все,
давайте не будемо перекручувати.
це є протокольна частина, але ми говоримо про інше.
вже не вітаю.
Коли як буде меседж поданий Україною для суспільства. Тобто це держава, яка не виконує взяті на себе зобов'язання. І я думаю, не гірші є політики в Молдові, не гірші є керівники в Грузії, котрі також прораховували можливі втрати, хоча втрат економічних жодних немає, але тим не менше їм вдалося підписати угоду.
Дякую.
Молдова і Грузія.
Та угода не підписана.
Ну, вони ще...